Град, блін, як яйце, бляха-муха. Піпець. Ай-яй-яй-яй-яй, що творить? Горіх зламає, наверное, той, що в дворі, воно. Гне аж страшне. Ой-ой-ой. Оце ливень, блін. Ну ливень то ладно, а град оце знову. Це. Не може такого, щоб все нормально було. 5 минут пройшло. Все потросило. Ось, дивіться, це вже розтаяв. Гля, такий. Це піпець. Диви. А. А ну нива хоч ціла. Води в лодку налило. Та ні. Льоду накидало. Ай, ё-моё. За 5 минут набідокурило і пішло, блін. Горіх нагнуло, як лозину наче. Давай, давай, поднимайся. Отак. Давай, давай, давай. Надо буде прив'язати його завтра. Або сьогодні. Ну, караул. Такі ледишки. Просто. Де. Виноград пошматувало. Ну, отакі. Де. Просто кошмар. Побило, блин. Шифер цілий, слава Богу. Диви, які куски. Це трендець. А що ж мої огірки тут? Де?
Ох. Як не війна, так погода. Ну, сітка видержала в мене тут. Огірки цілі, йомає. Так вже скільки пройшло, а він отакий о. Караул. Бідний мій виноградик. Порубало його. Страшне. Світло вирубилось. Ай-яй-яй.